Я теж ніколи не служив нічого, ну, типа, але ж якби на війні, да. Я думаю, що війна це не закінчиться завтра, післязавтра, вона буде дуже довго. Але ж е, хлопці закінчуються швидше. В будь-якому випадку комусь, да, прийдеться сюди йти, типа. Бо якщо не буде тут нікого, прийдуть дуже далеко, вони заберуть все, типа. Так як вони будуть сидіти вдома, як некоторі кажуть, що типа, до мене прийде, тоді я піду. Ну, типа, що ти будеш знати, що ти будеш вміти, типа, що ти зможеш? Я зможу, я поїду додому, я зможу свій дом захистити, а він зможе. Це, воно буде в будь-якому випадку повторюватися. Вони ж не зупиняться. Вони будуть йти далі, далі і далі, типа. Вони це вже продовжують, типа, робити. Вони ж не зупинились тут, не стали. Тобто, типа, тут так понятно, що не треба їм, типа, Донецька, Луганська область. Вони хочуть більше, типа, вони хочуть всю Україну захопити, типа.